Всім добрий день! Сьогодні хотіла в відео поговорити про електрочайник. Ось такий в мене Тефаль. В принципі, зараз чайником нікого не здивуєш. У всіх майже вдома є електрочайник різної фірми. І за ним треба, як і за всім, догляд, треба його час від часу мити як зовні, так і зсередини. І, в принципі, ми як дівчата хочемо, щоб було більш екологічно, більш натурально і поменше було різної хімії, особливо для таких речей, які ми використовуємо всередину себе, воду з цього чайника будемо пити, тому хочеться поменше використовувати хімії. Тому сьогодні в цьому відео я розкажу, як простіше всього, який самий простий і екологічний, і доступний спосіб миття чайника зсередини. Він доступний для всіх і багато коштів, багато зусиль і багато часу не займає. Все дуже швидко. І так, давайте подивимось, який в мене всередині чайник. Подивіться. Не знаю, як краще показати. Ось так. Ой, дуже гарно видно. Нальот, бачите, білий такий нальот. Це кажуть, що від заліза великої кількості в воді. Точно не знаю, але ось такий нальот є. З урахуванням того, що я використовую фільтр, в мене з'явився такий нальот все рівно, але ж він набагато менший і набагато рідше з'являється, ніж коли я користувалася звичайною водою з крану. І так, для того, щоб нам прибрати цей наліт, ми беремо ось таку чарівну штучку. Називається лимонна кислота. Ось така харчова. Продається в магазині. Я вже відірвала. Висипаємо пачечку внутрь. Весь вміст висипаємо. Все є. Так. Ось бачите. Оп. Так, тепер наливаємо воду. По позначку максимум наливаю, щоб весь чайник обробити. Єсть. І ставлю його на місце. Включаю і чекаю, коли він закипить. Коли закипить, виливаю воду і дивимось, що там буде далі. Так, чайник докипів. Ще бурлить. Виливаємо.
Дивимось. Набагато краще. Бачите різницю? Мені просто дуже гарно видно, бо не в телефон дивлюсь. Бачите різницю, який був білий нальот? Ну, по зрівнянню з тим, що було на початку, то це прям ідеальна картинка. Можна зробити ще один раз і буде як новенький. Лимонну кислоту можна використовувати будь-яку. Я використала 25 грам, була пачечка в мене. Ось так. Все, дякую за увагу. Сподіваюсь, моє відео було для вас корисне. Підписуйтесь на канал. Пока-пока!